Вітаємо вас з великою перемогою. Сьогодні команда дуже гарно відіграла і результат на табло — крупна перемога. Е, Чи ви виконала команда установку тренера на гру і ваш коментар до цієї гри?
Я задоволений тим, що ми сьогодні перемогли. Нам треба було перемогти впевнено. Ми сьогодні перемогли впевнено, тому що у нас перед цим були ігри досить важкі, досить важкі в плані не суперників навіть, а з точки зору психології, з точки зору того, що гра десь прошлий тур у нас був з Нікою, гра складувалась для нас. Перший тайм досить непогано, а другий тайм ми зупинилися, він складувався для нас досить важко, і тому нам треба була якась така впевненість, тобто нам треба було перемогти, відчути знов таку на, на протязі дев'яноста хвилин впевненість. Ми сьогодні її відчули, але я ж не хотів би так багато досить уваги приділяти, ну, знаєте, там ейфорія якась чи ще щось. Тобто ми перемогли, це добре, але у нас завтра вже друга гра, ми граємо паралельно в турнірі Diamond League, Кубок З С У. Тому досить буде непроста завтра гра. Група гравців, яка сьогодні грала, вона частина буде відпочивати, частина буде теж задіяна в завтрашній грі, додадуться до них ще гравці. Тобто процес у нас іде, він досить такий, я скажу, дуже такий насичений. І зараз у нас десь там сім неділь у нас буде досить насичений графік. І суперники на чемпіонат міста непрості, і цей кубок буде, я думаю, там суперники будуть непрості. Тому якби розслаблятися немає ніякого сенсу, і ми не будемо цього робити. Ми зараз націлюємось на роботу, націлюємось на матчі, які нас очікують, на тренування, які у нас потім будуть починатися, нова неділя буде. Тобто ми готуємось до матчів і немає ніякого розслаблення, задоволені перемогою, це приємно. Я дякую футболістам, що вони непогано попрацювали сьогодні, не дивлячись на те, що суперник був трошки нижчого рівня. Тому якби я задоволений результатом, але роботи досить багато, і ми далі працюємо. Не розслабляємося.
Дякую, Андрію. Перемог у кубкових іграх, перемог у чемпіонаті. Чекаємо перемог від вас.
Дякую, да.
Дякую.
Дякую.